Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо сінабони. Для опари візьмемо сто п'ятдесят мілілітрів молока, двадцять грам дріжджів, столова ложка цукру, дрібка солі, чотири столові ложки борошна. Ретельно все перемішуємо. Залишаємо у теплому місці на п'ятнадцять хвилин. Одне яйце, сто грам цукру, вісімдесят грам масла або маргарину. Перемішуємо. Додаємо опару, яка вже підійшла. Перемішуємо. Просіюємо борошно триста п'ятдесят-чотириста грамів, двадцять грам олії. Замішуємо тісто. Тісто повинно вийти м'якеньке. Викладаємо посуду, змащену олією, та залишаємо на одну годинку. Тісто підійшло, формуємо наші булочки. Розділяємо тісто на дві частини, розкачуємо прямокутник рівненький, змащуємо вершковим м'яким маслом, змішуємо корицю з цукром, посипаємо тісто, скручуємо рулетик, Відрізаємо за допомогою звичайної нитки рівні частинки. Ось так. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, та залишаємо на десять хвилин. Випікаємо півгодинки при температурі двісті градусів. Робимо крем. сто п'ятдесят грамів вершкового сиру, п'ятдесят грамів цукрової пудри, п'ятдесят грамів вершків. Перемішуємо все в однорідний крем. Я зробила це за допомогою вінчика, можна використати блендер. Ще гарячі булочки змащуємо кремом. Булочки виходять надзвичайно ароматні та смачні. Всім приємного чаювання! Підписуйтесь на мій канал, буде цікаво та смачно. До зустрічі!